Різні речі, коробочка має вагу 12 кг 300 грам, кілограм товару 4,5 євро.
Ніжки.
Почнемо з ось такого шолому дитячого,
Розмір 32.
ось такого чайничку,
Теж багато. Попадається повний мікс робочого одягу. Ще одна ось така сорочка.
ось такої кульки,
Далі у нас попадається ось такі штанішки.
ось такої.
До речі,
Так, ось така от люстрочка.
робочий одяг. Наступне ось такі штанішки
У нас щось тут запаковане.
розміру.
Окуляри для плавання.
32. Так, ще одна ось така сорочка.
Ось такий контейнер для фарб. Гудзички, ниточки для тих, хто займається рукоділлям.
Доларів, ось така в розмірі
Так, у нас тут що? Зараз глянемо. У нас тут диски з іграми, з музикою.
ідеально. Великий розмір. Ось такого розміру.
Далі.
Такі речі.
Далі в нас якась ось така полуничечка для декору.
Ідеально, далі повний пакет.
Та ось така на подаруночок, як рамочка.
Наступна ідеальний розмір.
Також красива. Далі у нас ось така ще люстра.
Пишеться.
Я б сказала, навіть нічничок ось такий.
Ні, це у нас буде комбінований
Ось така кружечка,
для махання.
як контейнер закривається.
Ось
Ось такі посудинки. Красиві, є більші та менші чашечки. Дві чашечки однакових, ось з такої серії та попередня, та нижня посудинка. А тут у нас, зараз глянемо, у нас тут,
на дорослу, такі сіра, роботи.
зараз, у нас тут теж керамічні малесенькі посудинки.
Розмір медичний.
Наступні дві ось таких чашечки з однієї серії та ось така миленька коробочка, фігурочка. Далі. У нас ось таке декоративна рамочка на підвісці зразу.
Наступне це у нас ось
Контейнер для окуляр.
шину.
Джорджо Армані, до речі.
Шоколад.
Далі. Ось такий гномик.
Далі.
Ось такі два брілочки датовані.
Ще одні такі самі.
Та коробочка з, напевно, з якимись міні-побажаннями.
І Пішов багато
Далі.
Все
У нас ось такі 4 білих полотна, холсти.
4
Осіння ось така підставочка для ключиків, брелочків.
І ось такі величезні пазли. Просто крутезні. Ось. Так, далі в нас ось такі гірлянди. Скоро Новий рік, тому це потрібно. І чашечка з тієї серії, що попередній. Наступний у нас ось такий чехольчик. Ось такі курочки, дитячі вушка та хеллоуінські прикраси. Ось така фіалочка. Та ось така прикраса для дому. У нас тут ще залишився кольоровий картон. Та ось такі середа, четвер, субота, неділя. Ось ми розібрали з вами цілу коробочку. Нагадую, що ціна за кілограм 4,5 євро. Якщо зацікавив асортимент, телефонуйте, пишіть до наших менеджерів.